Всім привіт, мене звати Аліса, і сьогодні ми поговоримо про стереотипи. Стоп, треба ж якусь цікаву заставочку зробити по сценарію. Чи знали ви, що ми несвідомо підтверджуємо стереотипи, навіть якщо вони помилкові? А що, якщо я скажу, що стереотипи допомагали нашим предкам виживати? І якщо стереотипи – це пошук загальної істини, то хто перший сказав, що земля пласка? А хто перший сказав, що іншопланетяни – це обов'язково зелені чели з великими очима? Цікаво, у них взагалі є стереотипи? Ну, ладно. Отже, взагалі на майже всі питання тут я спробую відповісти в цьому відео, так що не перемикайтесь. Як взагалі формується стереотип? Ну, взагалі кожна людина проходить етап народження, а далі засвоєння досвіду. І от саме в цей проміжок часу, коли ми засвоїмо новий досвід, ми формуємо стереотипи. Це не завжди погано. Наприклад, якщо я, будучи маленькою дівчинкою, побачу гарячий чайник, притронусь до нього рукою і, звичайно, я отримаю опік. Мені буде боляче. І я зрозумію, що це dangerous, це небезпечно, і мені треба від цього триматися якомога подалі або використовувати якісь ганчірки. Це формує певний стереотип. Це низка сформованого досвіду, це причинно-наслідкові зв'язки, і вони тісно пов'язані зі стереотипами. Я б сказала, вони навіть одружені. І у нас є сформована система, заснована на нашому досвіді. А це і є стереотип. Це не завжди погано. Коли я згадую про стереотипи, я зазвичай згадую про щось погане. Це якийсь стереотип на стереотипі. Розумієте, про що я? Ну, от, наприклад, у мене одразу негативщина лізе в голову, що жінки не вміють водити машину, це не жіноча робота, кар'єра через постіль і так далі, і так далі. Це можна перечисляти просто безкінечно. Взагалі-то стереотипи в більшості випадків дозволяють формувати якийсь досвід і допомагають нам, в принципі, виживати в цьому суспільстві. Але інколи це буває, звичайно, і в негативному плані, і я розповім, як взагалі з цим впоратися і як від них позбавитися. Ну, забігаючи вперед, на рахунок, наприклад, того, що жінки не вміють водити машину, це чітко сформований стереотип. Вже не знаю, звідки це пішло, але цілком все навпаки. Це факти. Чим вони відрізняються від стереотипів? Ну, по-перше, факти, є сформована статистика, є якась інформація, яка не заснована на вашому досвіді, яку ви можете прочитати де завгодно, бажано з перевірених джерел, і це сформований факт. Стереотипи, певним чином, це сформований ваш досвід. Ну, наприклад, я вважаю, що всі чоловіки зраджують. Чому я взагалі так почала вважати? Ну, по-перше, тому що у мене був певний досвід. Не у мене, але це приклад. Що чоловік мені зрадив, наприклад. Я така, І наступний досвід, який я отримую, можливо, там і не буде зради, але я вже буду про це думати, я буду щось таке для себе підмічати, якісь схожі причинно-наслідкові зв'язки, навіть якщо там не буде зради, або навіть якщо там вона і буде, у мене вже буде сформований стереотип, що я отримаю з цього певний позитивний досвід, тобто я так себе постараюся захистити в наступний раз. Тобто, якщо всі чоловіки зраджують, це значить, що я готова до цього. І це в слідуючий раз мене ніяк емоційно сильно не потривожить. Я не буду сидіти і переживати, блін, знову. Я буду казати так, я знала, я знала, я ж казала, так воно і є. Ось і все. Це спосіб захиститися моїй психіці від негативного досвіду. Але чи добре це? Ну ні, звичайно, тому що коли я буду постійно про це думати, ніякі хороші стосунки побудувати неможливо. В цьому є якраз плюси і мінуси. З одної сторони, стереотипи допомагають нам не битися головою в одні й ті самі двері. З іншої сторони, стереотипи можуть руїнити наше життя. Банально до нашої кар'єри, наших стосунків. Стереотипи – це наш спосіб передбачити майбутнє, зрозуміти логічну цепочку і вистроїти далі якийсь прогноз. Ну, взагалі-то стереотип – це зачасту відсутність критичного мислення. Я розумію, що ви не такі, ви все аналізуєте, але по факту, чим більше стереотипів у людини, тим менше вона критично мислить. Тому що якщо ми розберемо цю ситуацію зі зрадами, ми зрозуміємо, що це конкретна людина, це конкретний кейс, і це не у всіх так. Але без критичного мислення ми це зробити не можемо. Нам потрібно аналізувати цю ситуацію знову і знову, роздивлятися її з різних боків. Мозок не любить цього робити, тому і формується певний стереотип. Він не любить брати знову цю гілку, знову її переварювати, думати, думати. Йому це невигідно. Йому простіше сформувати систему, втрутити її в такі ж самі системи. У нас сходиться така логічна цепочка з різних стереотипів. Нікому не вигідно постійно їх розглядати в собі. На жаль, але ті люди, які схильні аналізувати, слухати інші думки, можливо, собі щось брати, то вони більш свідомі і вони менше мають оцих дивних стереотипів. Взагалі, люди схильні по суті своїй знаходити досвід, який буде дуже схожим на їхній. Якщо я вважаю, що всі чоловіки зраджують, я заходжу в Google на форум і я читаю точно такі ж самі досвіди. Я не йду за статистикою, я не йду до психотерапевту в більшості випадків. Мені просто хочеться почитати такі ж самі досвіди. Чому саме це відбувається? Ну, по-перше, я не хочу відчувати себе ізгоєм. Я хочу розуміти, що у таких людей був такий самий досвід і що я не одна.
Є люди, які мають точно такий же самий досвід, як і в мене. І це мене заспокоює. Це мені дає зрозуміти, що соціум мене приймає. Я не одна. По-друге, це моя самоідентифікація. Тому що наші погляди, наш світогляд, він формується в нас. Це моє волосся, це мої очі і це мої погляди. Я хочу, щоб мої погляди були релевантні, а не якісь там, типу...
Я ж не лох.
Тому я хочу знайти таку ж саму подругу, які так само зраджували. І по-третє, це нас зблизить з цією подругою. Це дає певне відчуття того, що ми стая. Якщо хтось прийде і буде казати мені інакший досвід, це буде мене тригерити, розумієте? Неприємно, коли тебе критикують за твою самоідентифікацію, коли тобі кажуть, що ти якийсь дивний, от у мене зовсім інший досвід, і ти починаєш сумніватися в цьому. А навіщо? Якщо у тебе тут є вже певна групка людей, які мають схожий досвід з тобою, і ти такий: ні, ні, твій досвід мені не потрібен. Я знаю, що у мене все працює. І у цих людей це так само працює. Не треба мені доводити щось інше. Не треба. Тому це тригерить нас. Це небезпека. Це інший погляд на моє життя, і це прямо мене... Тому в більшості випадків ми отримуємо саме таких людей, які шукають підтвердження своїм словам, а не протилежну зовсім думку. Навіщо це взагалі? Робити собі стрес. І так, ми дійшли до самого улюбленого розділу «Еволюція». Чомусь кожен науковий блогер, який знімає взагалі якийсь такий схожий контент, <laughs> починає з цього. Але, блін, ну по факту, якщо ми беремо в увагу стереотипи, ми так або інакше уткнемося з самих істоків. Але як ми вже могли здогадатися, по цьому причинно-наслідковому зв'язку, те, що я вам зараз даю інформацію, я теж формую певний стереотип. Древні люди з давніх-давен зробили собі такий стереотип. Вони помітили, що якщо щось шевелиться в кустах, це небезпека. І це може загрожувати мені. Тому що робити? Тікати нахуй! Це сформований стереотип, який дійсно допомагав вижити. Або я приготую м'ясо, щоб не їсти його сирим. Причинно-наслідкові зв'язки. Я просто бачу, ті, хто жере сире м'ясо, в якийсь момент помирає. Це небезпечно. Тому я буду їсти ось це. Але цікаво, знаєте, що я зараз подумала, чи є у тварин стереотипи? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях, мені реально цікаво почитати вашу думку. Наприклад, той же самий кіт теж, по ідеї, формує стереотип, як ми вже вияснили. Він бачить, якщо до нього відносяться люди негативно, якщо вони його ображають, він в слідуючий раз нікуди не піде, він не піде до людей. Йому буде тупо страшно. Він пам'ятає той минулий досвід і не буде ластитися до людей, він буде просто триматися від них якомога подалі. І це певний стереотип. Чи ні?
Як ви вважаєте, напишіть в коментарях. І ви могли помітити, що стереотипи про менші групи людей запам'ятовуються частіше. А чому саме так відбувається?
Існує дуже відоме дослідження про те, як формуються негативні стереотипи. Мета – з'ясувати, чому люди формують стереотипи про групи меншості, особливо негативні. Учасникам експерименту розповідали інформацію про дві вигадані групи людей. Група А – більшість, група Б – меншість. Для кожного учасника експерименту розповідали про позитивні і негативні вчинки кожної групи. Наприклад, член групи А допоміг перейти через дорогу літній жінці. В той же час інший член групи А вкрав гаманець і безсовісно втік. Аналогічно з групою Б, проте групі А приписували більше характеристик, оскільки вона була більша, а значить і вчинків більше. У висновку група А мала вісімнадцять позитивних і вісім негативних, а група Б – дев'ять позитивних і чотири негативних. Учасникам необхідно було оцінити ці групи на основі побачених характеристик. Люди були схильні запам'ятовувати більше негативних вчинків, скоєних меншістю, групою Б. Це створювало ілюзію, що група Б є гіршою або небезпечнішою, хоча співвідношення негативних і позитивних характеристик була однаковою для обох груп.
І це формує певний стереотип. Меншість поводиться гірше, навіть якщо це не так. Це ефект ілюзорної кореляції. Наприклад, той самий клас, де всі вибирають групку клоунів. У всіх вона була. Ця групка зазвичай тримається разом. Вона дуже маленька, і вони зазвичай творять якусь хуйню. Весь клас по окремості робить якусь хуйню, бо ми діти. Але конкретно ця групка, вона мала, і вони зазвичай тусуються окремо, ну одразу всі дивляться на цю групу людей, тому що їх меншість. Розумієте, про що я кажу?
Мікрофон пішов на, да? Прекрасно. Мозок завжди намагається спростити інформацію та класифікувати її у механізми. За це відповідає префронтальна кора і мигдалевидне тіло. Префронтальна кора аналізує інформацію, мигдалевидне, мигдалевидне тіло реагує емоційно. Соціальний вплив також впливає.
Класно я сказала зараз. Ті ж самі ЗМІ, ті ж самі фільми, те ж саме виховання. Ну, от, наприклад, з фільмами дуже часто підкреслюють шаблони. Це певні типажі, про які ми всі давним-давно знаємо. Це оця сама стерва школи, ботанік в очках, якийсь шалений вчений. Звичайно, розбивання цих стереотипів досить інтригуюче. От як вам здається? Класно використовувати вже певні ролі, або ми робимо щось абсолютно нове, але абсолютно нове, знову ж таки, буде розбивати звичні нам стереотипи, і нам буде вже неприємно. Меншості це сподобається. Бо у нас є... Знаєте, що згадала? Та ж сама русалонька. Скільки скандалу було через афроамериканську русалочку. Ну от просто ну. А чому? Тому що людям розбили просто цей стереотип. Ми звикли думати, що ось, ось це наш образ. А це що? І воно, звичайно, розбиває всі наші стереотипи і уявлення. Взагалі, як вам такі ходи? Вам подобається нововведення чи вже щось звичне, старе? Взагалі, ті ж самі інтерфейси, боже, як я ненавиджу оновлення. Як починають оновлювати якусь програму, ну от просто не, не хочу. Уберіть від мене, як вернути? У підсумку хочу сказати, що стереотипи мають як плюси, так і мінуси. В плюсах ми робимо щось на основі нашого особистого досвіду, і це нам вже допомагає. А мінуси в тому, що навіть позитивні стереотипи можуть бути негативними. Наприклад, як усі жінки природжені матері. І це тиск на тих, хто не хоче дітей. Отже, як ми з'ясували, стереотипи – це неминучий, невід'ємний еволюційний механізм, але ми можемо його фіксити, якщо він нам заважає, шляхом аналізу та розглядання з інших кутів. І зізнавайтеся у коментарях, чи були у вас стереотипи, чи є зараз, і, до речі, чи допомагають вони вам жити. Це буде дуже цікаво реально почитати. Тому мої коментарі завжди відкриті для вас. Ви можете висловити любу свою думку. Я жодного не видалю, навіть якщо вони протилежні. Фідбек для мене це це оплата за мої труди. Також не забувайте поставити лайк. Якщо вам подобається такий контент, я буду знати, що треба випускати саме щось подібне. Я заїбалась, блядь.